Фізкульт, привіт! Запрошую вас на День здоров'я, а ми любим розважатись. Сьогодні ми з вами будемо грати цікаві ігри на свіжому повітрі, але перед цим нам потрібно зробити веселу руханку.
Научим танцювати вас.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом З нами цю пісню
Я Олена Петрівна, і сьогодні разом з нашими дітками ми будемо грати в українську народну гру, яка називається «Панас». Слухайте правила гри. У серединку кола нашого вибирається хлопчик Панас. Йому зав'язують оченята. Далі в хороводі ми промовляємо такі слова. Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Панасе, Панасе, лови курей та не нас. На ці слова дітки розбігаються, а Панас доганяє. Ось така наша гра. А зараз ми пограємо. Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш?
Квас.
Панасе, Панасе, лови курей та не нас. Доганяємо. Так, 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 доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй. А ну давай, давай, Панасику, лови, лови, лови. Давайте, давайте, давай. Ой, ой, все, злови. Молодці.
Пропоную вам веселу гру від Марини Олександрівни «Перестрибни через листя».
Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною пострибати.
Ніжки разом, ручки на поясі і нумо перестрибувати через кучугури листя.
Увага! Марш!
Пропоную вам разом із вихованцем групи номер 11 зіграти в гру «Карусель». Нагортаємо кучугуру листя, чергуємо ходьбу з бігом по колу навколо нашої кучугури. За сигналом батьків чи друзів зупиняємося і підкидаємо листя високо-високо. Міцного вам здоров'я! До зустрічі!